До кінця літа буде мир, що означає зустріч Зеленського і Трампа. Вже лунають заяви про успіхи у Вашингтоні. Україні обіцяють гарантії безпеки, багатомільярдні угоди і повернення полонених героїв і дітей. Ну а ще президент США одразу після зустрічі подзвонив Путіну, який погодився зустрітися із Зеленським. Президент України каже, що тільки з ним обговорюватиме питання територій. Поки виглядає, наче багато плюсів для України. Але в чому секрет цієї зустрічі? По-перше, Зеленський був у піджаку, і Трамп зробив йому комплімент. Навіть журналіст, який минулого разу дорікнув за костюм, перепросив за це і сказав, що він гарно виглядає. На що Зеленський пожартував, що він в новому костюмі, а репортер у тому, що й був минулого разу. Ну і також Зеленський подарував Дональду Трампу ключку для гольфу від військового Збройних сил України. Американський лідер прийняв її і записав відео з подякою. А Зеленському подарував символічні ключі від Білого дому. Також цього разу в американській адміністрації вперше показували карту бойових дій. Її Зеленський обговорив в деталях на закритій зустрічі. Але ось в чому цікавинка. Українська делегація була зі своєю картою, але що було на ній, невідомо. Ну і історичності додало те, що вперше у Білому домі зібралася рекордна кількість європейських лідерів за один раз: семеро керівників держав, генсек НАТО і голова Єврокомісії.